Інформація ніколи не повинна падати на людину, наче відро з водою. Бо в такому випадку вона не приносить ні користі, ні смаку. Уяви собі ковток доброго вина. Ти смакуєш його, ловиш відтінки, насолоджуєшся кожною краплиною. А тепер уяви літр того ж вина, який змушують випити залпом. Від смаку не залишиться й сліду, лише важкість і спустошення. Так само і з потоком знань. Коли медіум отримує занадто багато, усвідомлення розмивається, і реальність зливається з тим, що йому прийшло. Замість прозорості – хаос, замість сенсу – шум. Тому знання важливо сприймати дозовано. Кожна крупинка – це не просто слово чи думка, це ключ. Відчувай його, смакуй його і дозволь інтуїції підказати, що приховане за завісою. Бо справжня сила не в тому, щоб отримати готовий результат, а в тому, щоби пройти шлях власного відкриття. Це і є містична алхімія, коли інформація стає не чужим висновком, а твоїм особистим досвідом, який переплітає серце, розум і енергію. Тоді чужа історія перетворюється на твоє откровення. У цьому й полягає відмінність. Чужий готовий висновок швидко набридає, стає порожнім. А власне відкриття завжди живе, воно стає частиною тебе. У світі трансерфінгу це назвали би вибором варіанта. Не брати все підряд, а лише те, що відгукується тобі. Бо кожна крапля знання – це як дзеркало. Або ти проходиш повз, або дивишся в нього і бачиш себе. І тільки тоді реальність відкриває нові двері, не чужі, а твої.